Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, у нас гарна новина від XEmpire. А саме коли ви заходите в додаток, ви можете побачити, яку кількість токенів ви заробили. Також є в деталях описано, що за першу фазу я шість тисяч чотириста мільйонів токенів зробив, за другу фазу вісімдесят шість. Ну, в принципі, очікувано дуже мало. І далі у нас NotCoiners On-Chain Only. Це, напевно, якщо у вас є NotCoin Ліга, але тут я стверджувати не буду, не можу сказати. Також, як я і в попередніх відео казав, я замінтив п'ять ен еф ті ваучерів, які були успішно у мене забраті з балансу. Ну, далі нам пропонують можливість вибрати благодійну програму, так як це було в NotCoin, можливо, не гарантую, можливо, якусь частину, якщо ми відправимо, то за це, можливо, якісь нас очікують додаткові бонуси, але це так, припущення, як то кажуть, це не точно. Дивіться, що нас найбільше всього цікавить. Вивід на біржі у нас тут є безкоштовний. На Telegram гаманець також вивід безкоштовний, а ось це некастодіальні гаманці типу TON Space, MyTonWallet і тому подібні. Швидше за все тут буде якась комісія. Чому так думаю? Тому що, як бачите, тут внизу немає написано No Gas Fee. Також у нас внизу є більш детальна інформація, яку ви можете почитати. Так ось, почитавши більш детальну інформацію, ми бачимо, є off-chain версії, тобто це без комісії, і on-chain версія, це якраз не кастодіальний гаманець, приблизно нуль цілих одна десята TON буде комісія. Тому ті, хто бажають на некастодіальні гаманці виводити, підготуйте вже TON для комісії. Так, і тут у нас другий момент, якщо у вас ен еф ті ваучери є, то після двадцять четвертого жовтня можна буде їх конвертувати у токени. І ще у нас тут момент, що в деяких випадках біржа може відмовити ваші е, вимозі токенів. Тобто, якщо ви вкажете невірні дані, вони будуть повернуті на ваш баланс в XEmpire, тоді ви тільки зможете, зможете заклеймити їх on-chain, тобто через некастодіальний гаманець. Ну що ж, давайте спробуємо тоді вивести на O K X, все по класиці, тут так у мене є. Якщо ви не зареєстровані на біржі O K X або на якійсь іншій біржі, посилання я залишу в описі під цим відео, реєструйтеся по ньому, таким чином ви отримаєте знижку на торгову комісію. Це краще, ніж нічого. Отож, що нам необхідно для того, щоб отримати токени на біржу? O K X User Identificator, адреса і мемо. Ну, ті, хто вже є постійними глядачами мого каналу, знають, як це робити, показую для новачків. Тобто, перше, нам потрібно юзер-ідентифікатор на біржі. Ну, це, до речі, вам відкрив одразу, це є премаркет самого токена XEmpire, і він торгується зараз у межах нуль кома три нуль двадцять п'ять. Тобто, згідно з цією ціною, сто тисяч це буде орієнтовно коштувати двадцять п'ять доларів, а один мільйон токенів – це двісті п'ятдесят доларів по поточній ціні, але мені здається, що ця ціна буде, ну, являється трохи завищеною, тому, скоріше все, ціна впаде. Але якщо така ціна залишиться при лістингу, ну це буде взагалі просто бомба. Отож, далі перейдемо до інформації, де нам брати наші дані. Ось, і коли ви наводите на піктограми аккаунта, ви тут бачите саме юзер-ідентифікатор, звідси його і копіюєте. Після чого відкриваєте ваш е, додаток з XEmpire і сюди вставляєте. Ось таким чином. Далі нам потрібна адреса депозита і мемо. Повертаємось до нашої біржі, відкриваємо е, поповнення. Як відкрити поповнення? Це вибираєте активи, поповнення, і у вас відкриється ось таке вікно. Далі вам необхідно вибрати тут в пошуку X, просто набрати. Ви тут побачите різні монети, і трошки нижче десь у нас тут був саме XEmpire. Ось він. Вибираєте його, мережа, звісно, TON, ніяка не інша. І ось адреса депозиту і коментар. Звідси прямо копіюєте це все діло. Так, поставимо, щоб вам було зручно видно, копіювати. Звідси скопіювали, тут поставили. І звідси скопіювали і поставили замість мемо. Обов'язково перевіряйте початок і кінець адреси, тому що якщо ви щось невірно вкажете, ви не отримаєте ваші токени, і обов'язково мемо. Будьте уважні, не забувайте. Так, зберегти, вибрати. І бачимо, що отримав повідомлення, що я отримую свої токени. Якщо я передумаю буквально до двадцять третього числа, я можу скинути цю опцію і поміняти, наприклад, на якусь іншу біржу. Ось бачите, що O K X вже варіант вибран, інших варіантів немає. Так, далі є у нас ще такий момент, коли ми відкриваємо другу закладку знизу, тут у нас появляється інформація, що той, у кого протягом останніх тридцяти днів баланс X був більше нуля, тому будуть давати токени від різних партнерів. Бачимо, тут доволі таки немало тих партнерів, і пише, що буде проєктів більше. Які умови? Тут умова одна проста. Якщо ви відправляєте на on-chain гаманець, ось тут вказано, просто тримайте X в on-chain гаманці, тобто це є TON Space Beta, по суті. І якщо протягом тридцяти днів ви будете тримати ваші токени на балансі, вам будуть видавати токени цих партнерів. Зверніть увагу на пункт, чим більше мінімальна сума. Тобто, якщо ви знімете протягом цих тридцяти днів ваші токени, а потім повернете їх на баланс, ваша мінімальна сума буде дорівнювати нулю, і ви отримаєте нічого. Тобто це зроблено для холдерів, як ви розумієте. Давайте натиснемо кнопочку «Дивитися більше деталей» і тут подивимося, що нам Понаписували. А тут у нас приклад якраз те, що я вам пояснив. Це на, має бути на якому будь-якому гаманці, не на біржі. І якщо ви тримаєте на біржі, на жаль, ми не зможемо їх побачити і позначити як вас X-holder. Ну, загалом логіка проста і зрозуміла. В третій закладці у нас ідуть якісь утиліти, тобто рекомендації. В принципі, я так бачу, що як розробники і обіцяли, так нам і буде, що токен X буде мати далі якусь цінність, буде мати подальший розвиток, а не так, як, наприклад, Cats, що запустились, залістились і все, забули. Тут розвиток, я так розумію, далі все ж таки буде. Тримати вам чи продавати — це безпосередньо буде ваше рішення. Звісно, я на другому аккаунті зроблю так, що, скоріше всього, буду тримати. Можливо, навіть і на цьому аккаунті, оскільки тут, ну, доволі така непогана сума. Ну, побачимо, я ще почитаю про цю інформацію, можливо, щось накопаю і з вами поділюся у нашому телеграмі. Ну, в принципі, наразі в мене це вся інформація, друзі. Дякую, що потратили ваш дорогоцінний час на перегляд цього відео. Надіюсь, воно було вам корисним та пізнавальним. Буду вам вдячним за реакції під відео і на цьому кажу вам до зустрічі, до нових відео.